Вітаю! Зараз ми оглянемо річ, яка давно вже є компаньйоном у моєму житті та без якої я не уявляю жодного дня. Тому з власного досвіду дуже раджу до придбання пляшечки для води від торгової марки ERNESTO об'ємом нуль цілих сім десятих літри. Пляшечки супер якості, вони не містять шкідливий бісфенол, легкі та компактні як для повсякденного життя, так і для спорту, походів або велосипедних прогулянок, які я, наприклад, дуже полюбляю. Пляшечку беру з собою всюди, вона легко поміщається в рюкзак, сумку або на кріплення велосипеду. Підходять для всієї родини. Ви можете її брати на роботу, на навчання, у спортклуб, у подорожі, будь-де пляшечки від ERNESTO вам стануть у нагоді. Виготовлені із високоякісного пластику, з поліпропілену. Це самий безпечний та стійкий пластик. Мають зручну кришечку та унікальну систему захисту від крапель. Вони не протікають. Можна мити в посудомийній машині. Температура рідини, яку можна заливати, до шістдесяти градусів. Не б'ються. Ну це якщо, звісно, у вас не буде такої мети. Ємність нуль цілих сім десятих літри, розміри. Діаметр сім і вісім сантиметрів, висота двадцять п'ять сантиметрів. Важить пляшечка приблизно сто сімнадцять грам. Кожна упакована в індивідуальну захисну плівку. Не підходить для дітей віком до трьох років. Пляшечки представлені у трьох дуже гарних кольорах. Це світло-зелений, синьо-блакитний та дуже оригінальний фіолетовий відтінок. Це є корисна звичка завжди мати під рукою водичку та слідкувати за щоденною нормою споживання рідини. Своєю пляшечкою я користуюсь цілий рік, а у спекотні літні дні вона просто незамінна. Компанія FINI має вигідні пропозиції та чудові лоти для співпраці. Дякуємо за увагу та будьте здорові!